Знову удари по Харкову. Попередньо ракетні. Тип встановлюють правоохоронці. Вночі близько 2-ї години ворог завдав ударів по Шевченківському та Індустріальному районах. У Шевченківському окупанти не знайшли іншої цілі і пошкодили готельно-ресторанний комплекс. Ще один удар зафіксовано на відкритій території в Індустріальному районі. Пошкоджено елементи транспортної та критичної інфраструктури. Постраждалих немає. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Харківського, Лозівського та Ізюмського районів області. У Богодухівському районі через обстріли горіло поле з пшеницею. Фермери власноруч погасили пожежу, яка знищила 3 гектари урожаю. У Чугуївському знищили склад з насінням. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби на Харківщині від обстрілів окупантів загинула одна людина. Поранення отримали 5 мирних мешканців. Один загиблий та один поранений внаслідок вчорашнього ранкового обстрілу Харкова з реактивних систем залпового вогню. По області госпіталізували 4 людини. 71-річну жінку в Чугуївському районі, чоловіків 72 та 45 років в Дергачівській громаді. Зазнав поранень 59-річний чоловік у Кутузівці. Стан двох пацієнтів тяжкий.